Доброї ночі всім котикам та кицькам, вітаю вас на своєму каналі. Взагалі-то я думала, що наступне відео на цьому каналі буде все ж таки не про Відьмака, а якийсь інший контент, але я побачила, що Нетфлікс випустили трейлер до майбутньої анімації однієї з розповідей про Відьмака, і мені захотілося підреагувати на трейлер. Я ще його не дивилась. Єдине, що я знаю, що це буде адаптація історії під назвою «Трошки жертовності». З точки зору, як вони назвали цей трейлер, цю анімацію, я вже можу здогадатись, що є дуже велика можливість, що вони, як завжди, прочитали синопсис і трактували історію по-своєму. Але, але я все ж таки хочу почекати виходу, щоб вже робити точні якісь, знаєте, висновки. Сьогодні ми просто подивимось трейлер. І взагалі-то, ну, у Нетфлікс насправді були гарні кейси з анімацією, тому можливо, можливо, в цей раз все буде по-іншому, все буде добре, і буде як з Кіберпанком, наприклад, і вони зроблять гарну анімацію, і всім сподобається. Не знаю, подивимось. Ну що ж, поїхали, дивимось трейлер.
Humans believe in destiny. I need coin, peace, and quiet.
Знову це про долю. У мене скоро буде, знаєте, алергія на це слово. Просто через, знаєте, це буде як травма response, да? Тобто я буду чути слово доля і одразу думаю, о, відьмак від Нетфлікс. Знаєте, типу, <laughs> окей.
What did I miss?
І знову, знаєте, цей момент, вони в серіалі це зробили, тобто у Ґеральта з Любистком в книгах нема цієї динаміки, наче це Шрек та Віслюк, знаєте, що один такий серйозний бурчить, а інший такого немає в книгах. Він, Любисток насправді був дуже розумний. Так, він дуже багато, багато потякає, але він розумний. І хоча я думаю, що актор дуже зловив, так сказати, вайб Любистка, але ну, немає такої динаміки в книгах, і тому воно теж сприймається, ну, могло б сприйматися краще, я б скажу так.
Five attacks on divers in the last few months and no one's held to account.
We have a monster problem off our shore, and a monster hunter in our midst.
Witcher, your services are required.
Why are you following
Ну і знову ж таки, окей, ладно, ну, ну вони міняють е, прямо максимально характери вже цих персонажів. Ну, ну окей.
us?
We're on the verge of war. I want to help.
It takes bravery to stand against a crowd.
I could sense there was something between you two. We only came to this town to avoid running into you know who again. You need someone like Essie.
I found it wise not to trust others.
We've had peace for too many tides to have it end now.
If one sea creature is in danger,
What did you do?
we all are.
Що ж він зробив? Вбив риболюдину, яких в книзі Ґеральт сам вбивав, бо вони на нього нападали. І я не дуже розумію, а, чому тут вони наче розмовляють. Тобто вони, а, мені здається, от з того, що я бачу, а, що вони зробили деякий такий мікс з того, що було в іграх. Тобто ці риболюди дуже схожі на тих, що були в першій грі. Якщо вони зможуть показати це так, як це було у грі, у першій, з точки зору історії, ну добре, окей. Як вільна адаптація, я думаю, що може вийти не так вже й погано. Не, не добре, але не так вже й погано. Окей?
I worry the humans aren't looking for truth. I'm trying to stop a war. Why is it you seem to be pushing for one?
Поки що анімація, ну, можна було зробити краще. Окей. В таких екшн-сценах, бо, ви ж розумієте, це трейлер. А в трейлер кладуть те, що вийшло прям краще за все. Якщо це краще за все, то мені трошечки неспокійно.
What the?
Пускайте кракена.
Essie! People think I've gone soft on killing monsters. I'll prove them wrong.
І оце остання ця цитата. Конкретно в цій історії, в книзі не було такого, знаєте, що типу, о, я всім покажу, що я насправді не, не, не пом'якшився.
А, це було, був той факт, що вони з Любистком не мали коштів ні на що. І Любисток прийняв цю роботу про як, е, роботу другого трубадура, бо у них не було грошей. Але за одної умови, що наступного разу і Ґеральт не буде теж е, якось крутити носом від роботи, бо він то русалок не вбиває, то драконів не вбиває, бо він, його кодекс не дозволяє і все таке. Тобто він... Я навіть не знаю, як це пояснити. Це наче таке, таке враження, що вони не читали книги сценаристи. Я хочу вірити в найкраще, але е, досвід з серіалом показує, що Нетфлікс не розуміє цей твір. От взагалі. Я не дивилась колишню анімацію, тому я точно не можу сказати, як там було. Але ця поки що викликає трошечки сумніви. Чи буде вона цікавою? Подивимось в лютому. Не знаю. Поки що я переживаю. Що я можу сказати? Судячи з трейлера, вони точно дописали там багато свого, чого не було в цій історії. Чи буде це чимось хорошим? Я, чесно кажучи, не знаю. Бо поки що те, що по Відьмаку пише сам Нетфлікс, було, ну, не дуже гарним, скажімо так. І тут я вже бачу з трейлера, що вони змінили цю історію. Для тих, хто не читав, то, по-перше, я раджу вам прочитати цю історію. По-друге, ця історія, вони змінили фокус у ній. Тобто в книгах е, був фокус на тому, на історії навіть Ґеральта та його е, романтичних відчуттях. Так? Тобто він тоді розійшовся з Йеннефер, і він зустрічає цю дівчину, трубадурку Ессі, е, яка дуже довго е, дружить з Любистком. Е, він її навіть називає своєю молодшою сестрою. І Любисток, оскільки він не дуже любить Йеннефер, він каже, що от, Ґеральт, тобі треба е, забути про Йеннефер, от її Ессі, вона набагато краще. І історія про е, сирену, вона була на фоні. І вона була як приклад і трошечки могла вдохновити Ґеральта на одні чи інші дії або на розуміння своїх почуттів, але вона не була центральною і там не дійшло до моменту війни. Навпаки, відьмак просто каже а, тому Хто він там був, князь, чи герцог, чи хто, не пам'ятаю. Він хоч сказав, я піду там, бізнес у мене, я піду туди, буду послати, і ми підемо війною туди. Колись, якщо навіть не зараз, то потім ми підемо, бо це так, ми люди живемо своє життя. Тобто ця не було фокусу на війні. Ґеральт прийшов, допоміг, як міг, і пішов. Бо фокус був, знову ж таки, на відносинах Ґеральта з іншими людьми. Тут вони знову поміняли фокус на епічне фентезі, яким відьмак ніколи не був. Чи буде це чимось цікавим, ми подивимось. З того, що я бачу, по книгам не буде. Я хотіла би сподіватись на те, що буде гарно, але, знаєте, мої очікування, вони трошечки, ну, ниже плінтуса, як то кажуть, на підлозі. Я сподіваюся, що не постукають мені знизу знову. Ну, подивимось. <laughs> От такий от момент. Не знаю, наскільки в мене вийшло реакцію зробити. Я не дуже люблю, знаєте, переривати, якщо у мене немає якихось прям дуже сильних моментів, що сказати. Якщо цікаво, то ставте лайк, підписуйтесь, ще буде щось таке робити <laughs> у майбутньому. Але коли вийде це «Сирени з глибин», то я зроблю повний огляд на цю анімацію. Все. Дякую вам за перегляд і побачимось!